Всім привіт! Я Віка і ви на каналі Vika LOL. І зараз ми будемо шукати речі в кам'яному кубі. У мене є три кірки. Так, давайте зразу три візьмемо на всякий випадок. Тут та вхід. Заходимо. Тут у мене є салют. Це вже на випадок, коли я всі речі викопаю. Будемо знімати по слові. Я не знаю, скільки тут буде частин. Думаю, десь, напевно, три, чотири, п'ять. Я навіть не знаю. Перший сундук. Що тут у нас? Ммм, голова дракона. Ну, вона ж вроді не... Да. Я тепер буду так. Давайте далі шукати. Я не знаю, скільки це в мене займе часу. Другий сундук. Ммм, клас. Ну, а вони ж на напіл вроді ставляться. О, господі, боже мій, як голосно. Давайте далі шукати. Третій сундук. О, це такі е, штучки. Це такі штучки, ну, типа, це блоки ставляться. Ну, кудись ставляться і вони дають освіщення. Я не знаю, скільки в одному слою буде сундуків. Може бути, може, типу, може бути один сундук, може бути три. А в нас вже четвертий. Правильно на цьому слові? Один, два, три. Да, в нас вже четвертий. Ендерперли. Ну, так вони називаються, так, це, ну, щоб переміщатися. Тук-тук. П'ятий. Я думала, десь буде тільки три. П'ятий. Це такі люстерки. Ліхтарики. Пішли. А як, а як я буду вибиратися? Я, напевно, буду блоки ставити, я не знаю, як я буду вибиратися. Тому, м- напевно, ми будемо блоки ставити. І пішов другий слой. Так, перший сундук. Це вода з рибою. Вода з рибою. Ну, це не обична вода, а ти заливаєш воду, і там в воді, так сказати, вже є рибка. Так, другий. Це такі е, спеціальні штуки, щоб е, на них ставити броню. Не ставити, а надівати броню. Типу як манекен, щось таке. Так, в нас поки що тільки два сундука, правильно? Було один, два, так. Тільки два. Третій. Це що? Так. Е... Це типу як... Господи, боже мій, що це?
Вазонок. Що? <laughs> Добре, з- горщики. Ну, не горщики вроді ж називаються, тільки чомусь тут а, на вазони, вазонки, не знаю. Так, тут у нас, виходить, тільки три сундука було. О, господи, це, це, це тільки що був звук піщери. Так, тут а, рамки. Рамки. Оце в рамках в мене лежали лекірки. Так, сундук під сундуком. М. Так, дощечки. Дубові. Це наш четвертий чи третій. Я вже збилася з счёту. Якщо неправильно, поправте мене. Ох, в нас забор. Чи, чи стоп, що це? Це о, стіна. Стіна. Е, добре. Ой, я, я випадково зламала для того, щоб на. Який це слой? <laughs> Один, два, три. Випадково зламала на четвертий слой. Так, тут в нас чорне скло. Добре. Так. Ах, стільки тут цих сундуків, і я не пам'ятаю, скільки тут слоїв. Напевно, дванадцять. Так, ще один. О, господи. Так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Напевно, тут більш немає сундуків. Ми будемо все розкапувати, щоб прям точно всі сундуки ми знайшли. Мені дуже цікаво, що там. Так, поки що. Це ж четвертий слой, да, вроді. Нічого? Ні, це мені, це мені здалося. Це що, в нас зараз вже буде ніч? Да. Так, давайте ми включимо де. Ой, це телепорт. Час день. Час день. Случ... Випадково. А де тут? Я не знаю. Мені здається, що тут може бути взагалі без сундуків в якомусь слою. Ну, я, я чесно не пам'ятаю, чи це так, чи, чи ні. А ні, тут не без сундука. Е, оця ж, оця штука, це вона випадає з оцієї. Типа як порох, тільки різнокольоровий. У мене зараз буде стільки каменю, тому я його буду виставляти в сундуках, коли вже в мене типу, пере. Е, ну, переб'ється, пе... заб'ється, <laughs> заб'ється. У мене вже, у мене вже цілих три стака камня. Я вже їх збирати повністю не буду. Навіщо? Це якщо вони вже мені попадуть, тоді поп... тоді попадуть. <laughs> Тоді вже візьму. Так.
Напишіть мені в коментарях, скільки тут слоїв всього. Бо мені дуже цікаво. Так. Ну, в кін... вже в загальній частині напишете мені. Так, тут та яйце призиву корови. Корови. Ну, зараз ми сюди ставити не будемо, вже в кінці, коли ми всі сундуки знайдемо, вже там четверта частина буде ще яка, тоді вже ми поставимо всі оці тварини, які тут будуть. Зараз у нас є корова, поставимо корову, всі блоки, які тут будуть. Може, якщо щось буде з їжі, то щось з'їм. Так, бочка. М, бочка. Кстати, я всегда э, бочку я всегда беру для того, щоб е, в город. Там не сундук, щоб більш так прикольніше було, я ставлю бочку. Так, давайте цей слой і все. Так, яйце призиву вовка. Вовка. Так, прикольно. Я ще раніше старалася якісь імена давати. Ну, це, звичайно, легше, якщо в кожного буде різний ошейник. Тоді вже можна запам'ятати, але якщо в кожного буде одинаковий, то це вже ніяк. Ти не запам'ятаєш. Так, цей, цей останній слой і все. Тут, напевно, буде багато частин. Я, я навіть не, не знаю, скільки тут буде. О, останній сундук. Не останній, а яйце призиву курки. А в нас вже... Скільки це у нас? В нас вже три тваринки. Ого. Ну, добре. Всім пока-пока! З вами була Віка. Ждіть остальні частини.